Спочатку дитина пред'являє іншій дитині якісь незручні моменти, тобто якесь звинувачення. Ти взяв чи ти взяла моє. Так? В цей момент який голос тону? Підвищений, правда? Починається тон підвищуватися, емоції, міміка, жести стають якими? Різкими. Коли ця сварка продовжується, то емоція, міміка, жести і голос тону що робить? Постійно наростає. В цей момент, якби отак, ви дивитесь зі сторони, ви всі дорослі дивитесь зі сторони, чуєте? Ви не втручаєтесь в цю сварку, ви просто спостерігаєте. Ви чуєте, що ні один, ні другий абсолютно не збирається ні почути протилежну сторону, так? Ні зрозуміти.